Після свят цього тижня воєнні дії на сході України спалахнули з новою силою. Бойовики активізувалися по усім напрямкам. Найбільше дістається символу мужності українських військових Донецькому аеропорту, де кіборгам ледь не цілодобово доводиться тримати оборону. А ще тиждень позначився черговою кривавою подією з мирними мешканцями регіону. Під час обстрілу українського блокпосту біля Волновахи ракети з «Градів» влучили у рейсовий автобус. У результаті на місці трагедії загинуло десять цивільних, тринадцять поранених, із яких троє від отриманих ран померли в лікарні. Серед інших гарячих точок на мапі Сходу це міста Піски, Щастя, Авдіївка, Єнакієве, Веселе. По тому ж таки Щастю бойовики б'ють з артилерії просто по центру міста. Про надскладний тиждень в зоні АТО далі Олекса Кулак.
Донецький аеропорт знову в центрі уваги всієї країни. Протягом тижня сепаратисти щоденно штурмують позиції військових. Обстріли ведуть, застосовуючи стрілецьку зброю, гранатомети, танки та важку артилерію. Віднедавна на озброєнні у бойовиків з'явились системи залпового вогню «Буратіно» та установка розмінування У Р сімдесят сім «Змій Горинич». Така зброя виготовляється виключно в Росії. Саме з таких «Буратін» було обстріляно і символ українських кіборгів – диспетчерську вежу в Донецькому аеропорту. Російські кореспонденти телеканалу Life News поспішили показати сюжет про вщент зруйновану вежу та знову збрехали.
Мы сейчас видим диспетчерскую вышку, она рухнула несколько дней назад, но ее продолжает обрабатывать артиллерия ополчения. Сколько украинских военных похоронено под развалинами, пока что неизвестно.
Найжорстокіший бій відбувся чотирнадцятого січня, в ході якого російські ЗМІ навіть встигли повідомити, що українські військові покидають свої позиції в аеропорту, проте ця заява знову виявилась брехнею. Отримавши підмогу, армійці вибили бойовиків з аеропорту, який і досі залишається під контролем українських військових.
Украинские военные покидают территорию Донецкого аэропорта.
У прес-центрі АТО стверджують, бойові дії активізувалися по всій лінії фронту. Бойовики ведуть вогонь із реактивних систем не тільки по позиціях військових, а й по населених пунктах у районі аеропорту. Зокрема, цього тижня обстріляли Веселе, Піски та Авдіївку, Єнакієво і сам Донецьк. тринадцятого січня внаслідок обстрілу системи «Град» українського блокпосту під Волновахою терористи влучили в рейсовий автобус Донецьк-Маріуполь. одинадцять людей загинуло, тринадцять поранені.
Взрыв огромный. Наш автобус исковеркало, двери позаклинило, окна все вылетели. Ну, мне попало в голову тут. О, рвало мне. Кости перебило, порвало вот так вот.
Вот. Но сознание я не потерял. Тут кровь хлещет.
Взрыв такой, аж автобус подпрыгнул, все повылетало. Я стоял возле двери, входной передней, пригнулся, вылез через окно. Я не знал, что у меня рука, в принципе. Я думал, что у меня так кровь текла отсюда, там залила, думал, только это мелочь. Открыли дверь, и сразу там ручьи крови так потекли прямо с автобуса.
По завершенню новорічних свят активізувалися бойовики, які стоять неподалік міста Щастя. Впродовж тижня йшли артилерійські обстріли по жилим кварталам населеного пункту. Серед військових та місцевих мешканців десятки загиблих та поранених.
Террористы уложили шесть или семь мин прямо в жилой сектор города Счастья. Э, Есть двухсотые среди мирного населения, э, также трехсотые. Разрушены дома, у всех выбиты окна. Прострел, прострел, я думаю, будет продолжаться. Это только начало.
Активним бойовим діям цього тижня передувало так зване святкове затишшя. На позиціях, попри свята та хиткий мир, готувалися до нової фази активності бойовиків, будували бліндажі та удосконалювали зброю.
Робимо те, що повинно робити Міністерство оборони. Робити зброю більш ефективною. Змушені встановлювати самі таке кріплення. Називається це кріплення «Ласточкин хвост». В простонароді быстросъём. Встановлюється таке кріплення, його можна замінити в будь-яку хвилину.
Ну, у нас ничего не поменялось. Для кого-то праздник, а у нас на боевое дежурство люди выходят. Работы проходят. То есть отдыха нет, отдыхать некогда. Отдыхать будем после войны. Для разведки плохо скрипучий снег. Или когда он выпадет, потом растает. То есть постоянно менять надо маскировку. Ну и когда сильные морозы, да, батарейки замерзают в тепловизорах.
По той бік річки Сіверський Донець вже сепаратисти вітали дітей та дорослих мешканців міста Щастя виключно стріляниною та залпами з танків та градів.
На мосту. Это была работа града. Вот воронка, вот деревья поваленные. Кстати, хочу привет, привет передать нашему товарищу из Крыма. Э, парня зовут Усейн. Он передал нам подарки. Ну, скажем так, э, сугубо военные, сугубо, ну, сугубо интересные, собственно, только нам. За это стоит воевать. Усейн, спасибо тебе, друг, большое. Мы обязательно выполним твою просьбу, и мы обязательно будем в Крыму. Так что жди. Мы наведем порядок здесь, а потом придем наводить порядок туда.
Олекса Кулак, ТВі.